Щороку 8 серпня в Україні відзначають День військ зв'язку Збройних сил України – професійне свято тих, хто забезпечує безперебійну комунікацію між підрозділами, командуванням і бойовими силами. Свято встановлено указом Президента України номер 154/2000 від 1 лютого 2000 року з метою вшанування ролі та значення військ зв'язку у забезпеченні боєздатності Збройних сил України. Для відзначення обрано дату 8 серпня. Саме цього дня у 1920 році було сформовано перший зв'язковий підрозділ в українському війську. Військові зв'язківці – це невидимий фронт, без якого неможливі управління військами та координація дій на полі бою. Саме завдяки їхній роботі наші захисники залишаються на зв'язку навіть в найгарячіших точках. Сьогодні зв'язківці не лише обслуговують технічні системи, а й ведуть боротьбу в кіберпросторі, протидіють ворожим інформаційним атакам, впроваджують сучасні цифрові технології. У цей день ми з вдячністю згадуємо тих зв'язківців, які віддали своє життя заради України. Вони забезпечували зв'язок під вогнем, не залишали позицій навіть у найнебезпечніші моменти, ризикуючи собою заради збереження комунікації між бойовими підрозділами. Їхній подвиг невидимий, але надзвичайно важливий внесок у нашу спільну боротьбу. Світла пам'ять героям, які назавжди залишилися в строю. Дякуємо всім військовим зв'язківцям за професіоналізм, витримку та щоденну службу заради перемоги.